Вітаю, дорогі українці! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production. Маємо сумну звістку, що Юрій Шухевич сьогодні помер. Про це написав уже мер Львова Андрій Садовий, а також його дружина. І пророчі слова Юрія Шухевича сьогодні прозвучать в ефірі. Вирішив їх озвучити, також розказати більше про нього, адже Юрій Шухевич – політв'язень, він провів 36 довгих років в концтаборях. Він був проти радянського режиму, і оця радянська машина його не зламала. Він боровся за свободу і правду. І також Шухевич був один з тих, який передбачив, власне, що війна відбудеться, повномасштабне вторгнення. Ще до повномасштабного вторгнення він дав війну, він заявив, що війна в Україні призведе до розпаду Російської Федерації. Це було ще до 24 лютого. Також хочеться мені зазначити, що він був сином командувача УПА, так, власне, Української повстанської армії. Це друге ім'я після Степана Бандери. І також сьогодні в ефірі прозвучить, власне, спогад сина про батька, який так боровся за незалежність України, створив і керував Українською повстанською армією. Отже, Юрій Шухевич. Сьогодні його не стало на 90-му році його життя. Український політичний діяч, народний депутат України 8-го скликання, член Української гельсінської групи, активний дисидент, політичний в'язень. 36 років у концтаборах провів Юрій Романович Шухевич. До речі, він втратив зір, можливо, ви пам'ятаєте його, він був у Верховній Раді. Він, ну, там йому допомагали, коли він заходив, тому що, власне, він не бачив вже через те, що провів дуже багато років у в'язнях і таборах СРСР. Син командувача ОУН-УПА Романа Шухевича у 90-94 році став організатором і головою УНА-УНСО. У серпні 2006 року президент України Віктор Ющенко надав Юрію Шухевичу звання Героя України. Отже, пророчі слова. Він передбачив, що війна в Україні призведе до розпаду Російської Федерації. Власне, ми це спостерігаємо, вже бачимо певні наслідки. Дуже вчора мене ця новина так, знаєте, потішила, що нарешті 30 країн-членів НАТО визнали Російську Федерацію державою-терористкою. І Юрій Шухевич, якого не зламала радянська тоталітарна машина, майже 36 років провів у концтаборах, нині цитуємо живого свідка геноциду радянщини над українцями.
Путіну байдужі люди, самі росіяни, йому важлива його ідея фікс, відновлення СРСР, а ще йому нетерпима сама думка про самостійну Україну, про її ймовірний вступ у НАТО. Таку характеристику Росії агресору дав Юрій Шухевич в етері програми «Говорить Великий Львів» 17 лютого цього року. Він виходив на зв'язок ще і, власне, дав це інтерв'ю. Також він зазначив, що ця війна, яку нав'язала Росія, призведе до розпаду самої імперії зла, адже одна справа запускати війська у невеликій Чечню чи Грузію, інша в багатомільйонну Україну, де, як він прогнозував, ситуація для російських військ складеться сутужно. Ще раз цитую Юрія Шухевича: «Безкарність настільки засліпила президента Росії Путіна, що він навіть готовий не зважати на наслідки для самої Росії від війни в Україні». Путіна Юрій Шухевич характеризує як авантюриста, який бачить у собі другого Сталіна. Головне, Путін очманів від того, що кари за його злочини немає, але все буде, ми дочекаємося. І також вибрав цитату про його батька. Добре, що батька не взяли живим. 65 років тому, 5 березня 50-го року, під час радянської спецоперації під Львовом загинув головнокомандувач УПА Роман Шухевич. От, власне, як згадує його син Юрій Шухевич свого батька. Про це він поділився в BBC. Він був людиною компанійною, веселою. Таким його згадували багато людей. І він був всесторонньо обдарований. Закінчив Львівський політехнічний інститут. Його основна професія – будівництво доріг і мостів. Крім того, він дуже добре грав на фортепіано. Брат його батька, який викладав у консерваторії і учнем якого був мій батько, казав: «Романе, кинь спорт, бо в тебе пальці погрубшають». Але й спортом займався, і при тому поважно футбол грав, по плаванню і по бігу з перешкодами був призером кількох змагань. Але життя у нього склалося, що він дуже рано взяв до зброї рук. Він був членом Української військової організації, а потім ОУН, відповідав за бойовий відділ. Тоді ці політичні замахи він приклав руку до того. Потім Карпатська Україна, там уперше йому пощастило воювати у відкритій війні, ну а потім Друга світова. І вже після того він не покладав зброї до кінця життя. Попри це все, був дуже родинний, добрий батько, але тримав мене суворо. Ви жили разом з батьком лише до 11 років, питають його, власне, ось, Юрій Шухевич, так, бачите його з батьком. І навіть не до 11. Якщо говорити про родинне життя, то це був лише період з кінця 39-го по 41 рік. Ці 2 роки ми мешкали разом у Кракові. Я почав там якраз ходити до школи, батько вимагав від мене, слідкував за моїм навчанням. А потім, коли маму арештували, я був у дитячому будинку, спочатку у знаменитому Чорнобилі, а потім у Сталіно, теперішній Донецьк.
І також його запитують про батька. От, власне, маємо світлину Романа Шухевича в молодості. Герої України, власне, сьогодні ми їх згадуємо і згадуємо постійно в наших етерах. Розкажіть про свою останню зустріч з батьком у січні 48-му році. Ми зустрілися у Львові на конспіративній хаті, мали кілька годин і розійшлися, щоб я з ним зустрівся тільки в смерті. Нам ніхто не заважав. Я мав їхати тоді в Донбас за сестрою, яка залишалася в дитбудинку. Він провів мені своєрідний інструктаж. Та то вже була більш ділова зустріч, поговорити глибше вже не було як. В мене завжди було таке передчуття, що його не стане. Був такий час, що завжди можна було очікувати, що на найжахливіше, тобто на його смерть. Але з другого боку, коли він загинув і мене провели на опізнання, як би вам сказати, я відчув ніби полегшу. Полегшу, що він загинув, але, слава Богу, не потрапив до рук живим. Я розумів, що б це для нього означало. Це було трагічно, страшно, але це практично не найгірший вихід з цієї ситуації. Думаєте, він свідомо застрелився, коли його оточили і ситуація стала безвихідною? Питають у Юрія. Безумовно, я знав, що він до цього готовий. Він мав ціанистий калій, при собі пістолет і граната завжди були. А який шлях він вибере, то вже залежало від ситуації. Він, може, вибрав найкращий шлях, бо були випадки, що люди носили при собі ціаністий калій, а він не діяв, бо ту ампулу треба зберігати в певних умовах, при певній температурі. А коли люди носили отут в рукаві, то тепло тіла, світло попадає, і ціаністий калій має властивість кристалізуватися і може не подіяти. Так було з його зв'язкою Галиною Дидик і Катериною Зарицькою. Вони розкусили ампулу, але вам доводилось носити таку ампулу? Ні, не доводилося, хоча я раз мріяв дістати її. Між іншим, коли я звільнився, відсидівши 20 років, то попросив, щоб мені дістали ампулу ціаністого калію, але мені не дістали, сказавши, щоб я постарався ще раз не попадатися. Та вийшло не так, мені все одно ще довелося посидіти 11 років. Так я і зір втратив. Загалом відсидів в ув'язненні 31 рік і 5 років у засланні, каже Юрій Шухевич. Маємо його світлину. Ну, це просто, знаєте, вольовий дух, міць, сила і вперед. Знаєте, вони постійно йшли вперед, тому що хотіли здобути незалежність України, герої України і, ну, вольовий дух 36 років в концтаборах просидіти, друзі. Вам довелося носити так, ваш батько загинув 5 березня 50-го року, на той час вам ще не було 18 років, і ви вже 2 роки були в ув'язненні. Я був у камері у Львові, у слідчій в'язниці МГБ. Мене викликали, відвезли в управління Ви знали, чому вас викликають? Я не знав, мене трохи здивувало, що це було в неділю. Така дивна ситуація, там їх зібралося кілька на дежурці в тюрмі. Посадили мене в авто, наклали наручники, правда, не назад, а руки вперед. Це було нехарактерно. І повезли в обласне управління недалеко від в'язниці. Привезли в подвір'я, бачу гараж, у нього заходять і виходять люди, багато працівників. Потім мене вивели і завели в гараж. Я йду, а вони мене раз повертають наліво. Я тільки побачив його накритий плащ наметом, побачив його босі ноги і одразу ж по ногах впізнав його. У нього було характерне високе підбиття, так що чоботи йому шили на замовлення, бо стандартні трохи тиснули. Я тільки глянув на ноги і зрозумів, що це він. Вони мене підвели, зняли плащ, намет, і я побачив тіло. Став на коліна, поцілував його руку, права рука в нього лежала на грудях, а ліва витягнена вздовж тіла. Коли я нагнувся цілувати, вони мене хотіли підхопити, але я таки поцілував його. Мене підняли і повели назад. А після того, як привели в камеру, через півгодини прийшов слідчий і написав протокол упізнання. І все. Ось, власне, така інформація, але Юрій Шухевич і як і Роман Шухевич також вони боролися до останніх своїх днів і відстоювали права України. Якщо говорити про паралелі між подіями 30-х-40-х років і сьогоднішньою війною на Донбасі, який історичний зв'язок між цими часовими проміжками ви бачите, питають у Юрія Шухевича. Історичний зв'язок прямий. Тоді була агресія Росії, Радянського Союзу, захоплення частини польської території. Вони з Гітлером поділили Європу, і то був початок Другої світової війни. Вони разом з німцями винні у розв'язанні Другої світової. Тепер так само Путін. А ще мені це нагадує, як у 39-му році ще до поділу Польщі західні держави так само байдуже поставилися до захоплення німцями Судетської області, так само, як тепер здають Україну. Бо думали, аби тим якось відвернути війну, спасти мир. Не вийшло. Знаєте, коли Італія напала на Ефіопію, це 35-й рік, імператор Ефіопії Хайле Селасіє був на засіданні Ліги Націй, яка також хотіла за рахунок Ефіопії добитися миру. І він сказав дуже справедливі слова. Ви хочете миру без справедливості? Тоді ви не будете мати ні миру, ні справедливості. І так воно й сталося. У мене таке враження, що з Україною чинять точно так само, як у 39-му році, коли Чемберлен і Деладіє так поводили себе стосовно Гітлера. Якщо Путін почує за Україною слабинку, далі буде Прибалтика, Польща і багато інших країн. Хай вони це пам'ятають. Олег Карп'як тоді розмовляв з Юрієм Шухевичем, і знаєте, дійсно, він сказав пророчі слова, і, власне, те, що ми бачимо, ці ракети, відповідь НАТО нарешті за 8 місяців після повномасштабного вторгнення нарешті вони визнали Росію країною-терористкою. Перед цим було ПАРЄ. Це дуже багато дає також це визнання. Будь ласка, подивіться мій попередній ефір, ну, зайдіть на канал. Я пояснив, що саме воно дає Україні. І сьогодні ми згадуємо світла пам'ять також і Юрію Романовичу. От, і скажу ще, що у віці 90 років відійшов до вічності Юрій Шухевич, герой України, дисидент, член Української гельсінської групи, вічна пам'ять великому українці. За інформацією ЗМІ, Шухевич помер у ніч проти 22 листопада. Останні хвилини життя він провів у Німеччині, де перебував на лікуванні. Він народився 28 березня 33 року в селі Оглядів Львівської області. Він був відомим політичним діячем, дисидентом, нардепом України восьмого скликання, членом Української гельсінської групи та провів 20, ну тут різниця, як вже сказав Шухевич, 36 років у в'язницях і таборах СРСР як політичний в'язень. У 90-му організував і до 94-го року очолював УНА, Українська національна асамблея, Народна самооборона. У серпні 2006 року президент України Віктор Ющенко присвоїв Юрію Шухевичу звання Героя України. От, маємо ми таку інформацію сумну, але про них потрібно згадувати, говорити в ефірах, аби ми пам'ятали свою історію. Дякую, друзі, що дивилися. Залишайте ваші коментарі. Вічна пам'ять Юрію Шухевичу, Роману Шухевичу, світла пам'ять її родині. Дякую, що дивилися.